Вітаю вас на каналі і запрошую на приготування шоколадного лінивого тортика за мотивами п'яної вишні. Отже, ми спочатку будемо випікати класичний бісквіт. Для цього в діжу міксера ми відправляємо 4 яйця і 120 г цукру. Жовтки від білків ми не ділимо, окремо не взбиваємо, взбиваємо класичний бісквіт. Просто вмикаємо міксер на повну потужність і чекаємо, доки наша маса збільшиться в об'ємі. Побіліє тут трішки буде недоречно, позаяк я використовую домашні яйця і вони жовтіші. Але я гадаю, що ви суть розумієте. Ну, тут нам масу потрібно збільшити просто в об'ємі до пишної стабільної піни, в яку ми зараз будемо поступово вмішувати борошно. Борошно додаємо маленькими порціями і циклічно вмішуємо. Зверху вниз, зверху вниз. Тому що якщо ми бахнемо все борошно відразу, це для тих, хто не знає, і будемо перемішувати хаотично аби як, наша маса може запасти, і ось ці бульбашки повітря, вони зникнуть, і вже тоді при випіканні у нас буде просто яєшня. І далі тут у процесі є невеличкий нюансик. Зараз я вимішую борошно, але все часточку його залишаю, 10-15 грам, бо додаю какао. Позаяк какао має різний відсоток жирності в собі. Починаючи з побутового какао, це 10-11% і закінчуючи кондитерськими какао, які вже використовують кондитери, це алкалізоване какао, в ньому вже більший вміст жиру, там до 20-21, я боюся помилитися, можливо, є і вище. Тож, це ознака того, що воно буде по-різному абсорбуватися. Якщо побутове какао ви будете використовувати, така кількість інгредієнтів, борошно і какао, такі, як написаний в рецепті, він якраз стандартно сюди підходить, випробувано. А я використовую сьогодні алкалізоване какао, тому воно більш висушувало тісто і згущувало його. Тож ті 10-15 грам я не додавала. Враховуйте такий нюанс. Я вам демонструю, як повинно виглядати тісто, я думаю, що тут наочно все зрозуміло. І випікаємо наш бісквіт при температурі 200 градусів. Після того, як він спікся, виймаємо його з формочки і гарно остуджуємо. Корж має бути дуже гарно остудженим. Позаяк, як ми видовбуємо з нього середину і ми її трішки переминаємо, якщо він буде теплий, він зглизявіє. Нам цього не потрібно. Далі знімаємо йому шапочку і починаємо виковирювати всю цю серединку в мисочку. Якби я робила по діаметру 16 см на ці пропорції, мій би корж би був трішки вищий, тому б я залишала для нього шапочку цільною. Але і у такому способі нічого поганого немає, він також, як варіант, можливий. Бо сьогодні у нас з вами лінивий шоколадний тортик, і я спрощую собі навіть процес глазурування, я не варю помадку, хоча я її більше люблю, а просто розтоплюю шоколадну плиточку і покриваю нею. Стосовно наповнення, ми тут не готуємо крем, але вишню використовуємо майже за класикою, лише не додаємо алкоголь. Замість алкоголю я додаю цедру апельсина, яка і імітує такий невеличкий присмак якоїсь алкогольної ноточки. Друзі, змочую це все свій корж ретельно своїм соком, він тут зайвим не буде, тому що це лінивий і швидкий торт. І постоявши в холодильнику, він уже можна його їсти через 1,5 години. І особливий інгредієнт, який ми додаємо до свого коржа, це йогурт, смак вишня. Все елементарно просто. Але я впевнена, вас дуже здивує результат. Вишні я на ці пропорції додаю 100 грам. І також, друзі, я не додаю сюди ні цукрової пудри, ні цукру, ні більш ніякого підсолоджувача, тому що корж солодкий, йогурт дає свою кислинку, але в ньому також вже є якась частка цукру, тому не варто. Я б рекомендувала вам зробити початково за моїм рецептом, а далі варіювати під себе якісь складники і компоненти, що вам тут подобається, що вам тут не подобається. Відповідно, все те саме і з декором. Я сьогодні просто ущільнюю кришечки і поливаю шоколадом. Не варю навіть помадки, як я вже сказала. Друзі, моє основне завдання було донести вам цей рецепт, продемонструвати його. Колись так сталося, що я не хотіла варити крем, тому що я люблю п'яну вишню на кремі Шарлот. І, можливо, ми з вами ще це все познімаємо, ці п'яні вишні. Подивимося по тенденції відео. Якщо воно вам сподобається, ви будете репостити і воно десь піде, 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 тоді я відзніму ще й той сюжет. Але от такий був момент, я не хотіла заморочуватися. І просто вершки, не ну, я розуміла, вони не дадуть мені тієї кислинки, яку я б хотіла отримати. Тому я шугонула туди йогурт, і результат мені мега сподобався. Я поділилась ним з вами. Ну і тепер, звісно, я буду чекати вже на ваші відгуки.
Ламається шоколад. Ніколи нормально розріз не виходить.